Вправа 994. Усно. Перше завдання. У Києві та Львові вимірювали температуру повітря 1, 6, 11, 16, 21 та 26 грудня о 12 годині дня. Результати подано в таблиці. Порівняй температуру в Києві та Львові в один і той самий час. Ну що ж, я переніс цю таблицю, трохи її змінив, додав тут ще один рядочок, більша температура. Ну, будемо порівнювати температуру і записувати місто з вищою температурою внизу в табличці. Тобто дивимося, якщо 1-го, 12-го у нас в Києві була температура 4,7 градуса Цельсія, у Львові 3,8, то у Києві було тепліше, то більша температура, записуємо, буде у Києві. Пишемо у Києві. Є. 06-го, так, 6 грудня дивимося, у Києві 2,1 градуса, у Львові 0. Ну що ж, у Києві знов тепліше. Записуємо, що більша температура у нас була у Києві. Є. 11 грудня бачимо, у Києві мінус 3,2, а у Львові мінус 2,1. У нас обидва числа від'ємні, то чим менший модуль, тим більше число, то більше число у нас тут мінус 2,1. Тобто у Львові було тепліше. Записуємо, що більша температура була 11 грудня у Львові. Пишемо у Львові. Є. 16 грудня у Києві мінус 14,7 градусів Цельсія, а у Львові мінус 13,9. Ну що ж, знову модуль двох від'ємних чисел у нас менший 13,9, це вийде у Львові, то ця температура більша. Отже, записуємо, що 16 грудня тепліше було у Львові. Записуємо у Львові. Є. Так, наступне 21 грудня. В Києві мінус 8,9 градуса Цельсія, а у Львові мінус 10,1 градуса Цельсія. Що ж, менший модуль у нас у температури, яка у Києві, то у Києві у нас тепліше. Записуємо, тобто більша температура у нас буде у Києві. Є. Ну і 26 грудня у Києві мінус 2,7, а у Львові 1,3. Додатня температура, будь-яке додатнє число більше за будь-яке від'ємне число, то у Львові у нас була більша температура. Записуємо тоді у Львові.
Є? Гаразд. Ну що ж, друге завдання. У який із цих днів у Києві була найвища температура, а у Львові найнижча? Ну що ж, записуємо тоді друге завдання. Отже, записуємо у Києві. Записуємо у Києві. Найвища температура. Найвища температура була. Отже, нам потрібно число, щоб було якомога правіше на координатній прямій. Ну що ж, дивіться, додатня, всі від'ємні числа менше нуля, а ось у нас два є додатні числа, 4,7 і 2,1, з них 4,7 більше. Тобто температура була найбільша тоді 1 грудня. Записуємо тоді 1 грудня. Є. Ну що ж, зараз потрібно записати, а у Львові найнижча температура коли була? Найнижча температура, ну, додатнє число у нас саме тут найбільше, а найнижча, якщо в нас є від'ємні числа, треба шукати число з найбільшим модулем. Це буде мінус 13,9, тобто 16 грудня була найнижча температура у Львові. Записуємо тоді у Львові найнижча температура була, записуємо, отже, 16 грудня. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння раціональних чисел. На цьому вправу завершено.